Сьогодні ми живемо наприкінці часу при другому пришесті Ісуса Христа. Коли Ісус прийшов на землю, люди не впізнали Його, так і ми можемо не впізнати і пропустити час приходу. Багато сьогодні людей залежать від новин, від інтернету, від інформації, яка подається. Але тільки Ісус дає нам надію, дає віру через Слово Своє, бо написано, що від слухання Слова Божого приходить віра. Тільки Біблія дає нам натхнення, дає позитив, дає віру, надію та світло. А коли не вивчати Біблію, то ми будемо наповнюватись інформацією, яка буде руйнувати наше життя. Нам потрібна церква, де ми вивчаємо Слово Боже, бо Ісус каже, що ми повинні фокусуватись на одному, пильнувати над волею Божою, над Словом Божим. Якщо Слово Боже припинить приходити в